Вітаю, друзі! Давайте подивимось по регіонах, по загрозах з повітря, да, ті, які по карті, дивіться, будемо так по північній стороні спочатку і спускатися до півдня, і я буду казати, який регіон, да, на що звернути увагу, а потім в кінці подивимось Київ, Київську область окремо. Так, давайте почнемо. Загрози найближчі дні по Україні. Загрози. Найближчі дні по Україні. З повітря, загрози з повітря. Найближчі дні по Україні. З повітря. Волинська. Волинська з Ровенською. Ось так. Ой, з Ровенською, да. Бачите, і таке відчуття, що знову по якихось енерго, ну, носіях, да, чи як сказати, по якихось станціях. Житомирська. Удари. Київська. Чернігівська, дивіться, якісь можуть бути провокації. Там якісь дрони, але начебто відбивають. Щось там може літати, але, типу, відбивають, так? Так. Львівська. Львівська, щось якась печаль у вас, так, Тернопільська. Хмельницька. Хмельницька. Будь ласка, будьте обережні, бо щось тут, бачите, прям в страху, в страху. От. Страху, в страху.
Вінницька, Черкаська, Полтавська, Харківська. Ой, Харківська. Щось знову без світла. Знаєте, як щось буде, тому що знову якісь моменти. <clears throat> Так. Знаєте що, я візьму іншу колоду, докладемо, щоб вже так. Давайте по областях загрози. Вище. Закарпатська. Так. Закарпатська. Івано-Франківська, Чернівці. Що ж таке по західній, слухайте. І вже другий раз щось по західній, да, якісь так тривожні ситуації. Так, Хмельницька, Вінницька, там, де внизу. Дивіться, Хмельницька, Вінницька, отут, де внизу, отут. Отут будуть якісь у вас, щось буде у вас літати. І знаєте, що, можливо, щось, ну, щось одненьке й долетить. Будьте, будь ласка, уважні. От, тут отак. Так, Вінницька ще внизу. Давайте Одеська. Одеська там, де отут. Летять утки. Бачите, дрони летять. Будь ласка, будьте обережні. Так, Миколаївська. Херсонський напрямок. Угу.
Давайте Кіровоградський. Щось може бути зі світлом. От район Кіровоградський, да? Ну, в сенсі Кіровоградська область, так? І давайте глянемо, що Дніпропетровська. Ой, також Дніпр. Тримайтесь, щось може прилетіть. Так, Запорізька, давайте напрямок Запоріжжя. Ой, в Запоріжжі літають просто, ну, там, звісно, зараз нелегко. Друзі, будь ласка, будьте обережні. Запоріжжя, Запорізька область. Донецький, давайте. Та Луганськ. Що там зараз? Ну, вони там в процесі. Так, і давайте зараз окремо ще подивимось же ж Київ, Київську область. Зараз я так зберу. Бачите, щось знову таки на Західній, да, Одеська, Вінницька, Хмельницька, отам знизу, де ближче до Чернівців, да, ближче до Одеської. От. Будь ласка, там обережно. І зараз подивимось ще Київ, Київську область. Я по Київській області буду просто напрямок говорити, а ви там дивіться, які там є села, які там, ну так буде типу Київ, і такими, да, лучиками такими будемо викладати напрямки. Так, давайте по Києву загрози ударів з повітря найближчі дні. Та що ж таке? Ой! Ой, Боже, не можу підняти. Ну, хочеш, добре, лежи. Київ на сторожі. Да? Загрози ударів найближчі дні Київ. З повітря загрози ударів найближчі дні. Київ.
Ну, щось таке, не дуже, я вам хочу сказати. Обережніше, будь ласка, знову таки, обережніше по будинкам Київ, тому що в них зараз вони дуже щось активізувалися з цими дронами. Ой, з цими ракетами по житлових будинках. Обережніше, обережно. <clears throat> Так, давайте Київську область. Почнемо з напрямок Васильківський, да? Васильків напрямок. Одразу, бачите? Будьте, будь ласка, обережні, не ігноруйте повітряні. В страху сидять. Васильківський напрямок. Біла Церква. Біла Церква. Щось може прилетіти і знову ж таки, бачите, те, що пов'язано з електрикою. Так, Макарівський напрямок. Макарів. Бачите, от там, де Макарів, а отут, типу, Біла Церква, да? От щось посередині, будь ласка. Ой. Давайте далі. Що у нас далі? Буча. Ірпінь. Ну, знову, знаєте, от як щось типу без тепла. Без тепла. Ірпінь. Іванків. Це туди нагору. Вишгород. Так. Бровари. Бориспіль. Обухів. Обухів, будь ласка, обережно. Якісь можливі такі, знаєте, провокації, провокації. Можливо, щось буде пролітати над вами. Дивіться, ну от мені не сподобався оцей напрямок, да, і район Білої Церкви. Ну, тобто напрямок Білої Церкви, да. От. Бачите, знову от іде по електриці. Ну, в принципі, як отут і показало. От. Ну, так, дайте ще я хочу глянути. Боярка. О, Боярка.
Боярка, щось летить. Щось може летіти. Вишневе. Так, а це Васильків був, да? Васильків. Ну, наче нічого. Ну, то обережніше, будь ласка. Оце між Білою Церквою та Макаровим, оце там, де Боярка, там, де Вишневе, ось ця сторона. Бачите, на Боярку теж на щось не дуже добре показує. Ну, такі справи. Ось так по загрозах на ці дні. Будь ласка, будьте обережніше, не ігноруйте повітряні, не ігноруйте. Бережіть себе, друзі, та бережіть Україну. Все буде Україна, все буде добре.